Дорогі друзі, вітаю вас на каналі. Я для вас маю дуже цікаву тему. Я думаю, що ця тема точно вам сподобається. І важливо, щоб ми змінили саме тему і трошки відійшли від політики та повернулися назад стосовно українських біженців. І про те, скільки тут в Канаді зараз канадців в шоці від того, як українські біженці змінили Канаду за останні 3 роки. Якщо ви хочете дізнатися, чи це було зроблено в гіршу сторону, чи в кращу сторону, то дивіться це відео до кінця. Та, звісно, я вас попрошу, залишіть свою думку. Ваша думка цікава, важлива не тільки мені, а й моїм знайомим канадцям, які дивляться цей канал та завжди читають та перекладають ваші коментарі. Буде просто цікаво почитати вашу дискусію. І підписуйтеся на канал, якщо ви підтримуєте українську мову. Цікаво буде побачити, скільки з вас дійсно підтримують українську мову і не байдуже вам за україномовний контент. Почну я з того, що українці, які на даний момент тут проживають і проживають вже тут, можливо, 3 місяці, 6 місяців, рік, вони працюють. Працюють українці, незалежно, чи це якась легка робота, чи це якась важка робота. Але українців зараз можна знайти в будь-якій сфері. Чи це в страховій компанії, чи це українці, які прибирають, чи це українці, які заливають бетон, чи це українці, які будують будинки, чи це українці, які відкривають свої бізнеси. Ну розумієте, ну де не підеш, завжди знайдеш українця, який щось робить, який щось додає і віддячується Канаді тим, що роботящий, тим, що сплачує податки, і тим, що приносить щось нове і якусь новітність в сторону Канади. Розумієте, Канада – це країна, яка почала дуже сильно розвиватися, починаючи так з 2015 року. От дійсно, після 2015 року Канада почала йти так конкретно вгору по різній технології, по простоті життя. І всі топові міста, такі як Калгарі, Едмонтон, Торонто, Ванкувер, вони досить розвинуті, і люди, які в них були, вони не можуть сказати, що тут щось погане. Так, можна наговорити на Едмонтон, що тут транспортна система бажалося би була би кращою. Але якщо враховувати, яке це місто велике, то тут мало що можна змінити, як хіба що додати трошки більше ліній метро і зробити більш таку, знаєте, зручність в тому, що люди могли саме користуватися метро, а не автобусами. Бо автобуси тут їздять, вони просто великі відстані, бере довго часу, деколи навіть 2 години може зайняти, щоб з одного куточка міста до іншого приїхати, якщо ви будете тільки автобусом їхати. Але ми не говоримо сьогодні про саме інфраструктуру, бо інфраструктура в великих містах тут досить На рівні з іншими великими європейськими містами, і тут навіть не скажеш нічого поганого. Ну, наші люди, вони вразили канадців тим, що де вони не підуть, чи на будову приходять українці. Українці мають досвід, вони в Україні його мали, вони в Європі його мали, завжди приносять якісь нові ідеї. Мій знайомий, який працює будівельником, він завжди мені хвалить українців, говорить, які ж українці роботящі і як в українців працює клепка в голові. Що коли є якась проблема, українець навіть може не говорити англійською, але він прийде, покаже, намалює, і канадці зразу в шоці, і задоволені, і робота рухається вперед. Так само стосується і любих інших сфер, що справді українці приїхали, отримали свою допомогу фінансову, потім почали працювати і працюють на рівні з канадцями, сплачують податки на рівні з канадцями, подають свої податки, роблять все, як має бути по закону, не створюють Канаді ніякі проблеми, ніякі кримінальні ситуації не чути, що створюються українцями. Українці не ниють, так, українці перебирають роботи, але це вже індивідуальна справа кожних людей, і люди самі вибирають, що їм робити і як їм заробляти на свій власний хліб. І насамперед ті всі українці, які жалілись, які не хотіли, які наговорили на Канаду, вони вже давно поїхали з Канади або вже прожили тут і вже трохи асимілізувалися і розуміють вже, що Канада <laughs> зовсім не така погана, як вони думали спочатку, бо проживши в країні рік-два, вже люди тоді починають трошки по-іншому дивитися на всі фактори життя. Але що, напевно, найбільш є приємно і за що гордість є за наших людей, що вони почали відкривати бізнеси. От якщо дивитися на минулу імміграцію українців, там років так 30 назад, то ті українці, вони не відкривали багато бізнесів, вони просто приїжджали, йшли на роботу, працювали, знаєте, були частиною тієї системи. Ну теперішня хвиля українців, ви подивіться, любий бізнес на любий смак ви можете знайти, і він є саме відкритий українцями. І українці мають якусь таку ізюмінку, коли вони відкривають бізнеси, вони роблять це від душі, від серця, і для них дуже важливо, щоб саме людина була задоволена і щоб люди отримали хороший сервіс. Та українці принесли новітність і щось нове в Канаду, в маркет Канади, і це канадці почали бачити, ходити. Українці навіть відкривають свої суші, різні ресторани, тобто на любий смак, але українці це роблять, бо українці мають до чого рівняти. Українці бачили, що в Україні відкривали, в Європі відкривали, і вони тут це роблять. І їм виходить, тому що канадці такого не бачили. І вони користуються, використовують цю ситуацію та дійсно вдячні українцям та шоковані від такої Настирливості наших людей, що наші люди приїхали в чужу країну, не знаючи мови, але за рік, за два перетворюють себе в таку сильну фінансову позицію та справді роблять різницю. І тому зараз цим українцям трошки страшнувато, що вони не знають, що буде з ними, чи вони зможуть отримати цей піар. І для Канади це буде втрата втратити таких працьовитих людей, які готові просто працювати і ходити на роботу, і не дбати ні про що інше, а просто бути, знаєте, хорошим таким працівником для суспільства. Тому я дуже щасливий, що я завжди розповідав вам чисту правду. Я вам казав: дорогі друзі, в Канаді нелегко. Канада має такі-то проблеми, всі пункти вам розставляв від А до Я без проблем. Але я завжди говорив: їдьте, їдьте та пробуйте, бо ви ніколи не знаєте, як ваша доля повернеться. Не слухайте експертів, які не хочуть нічого міняти самі в житті, які хочуть все, щоб було просто на блюдочку їм подано. Ці люди не розуміють життя, ці люди просто люблять критикувати, не думаючи взагалі критично перед тим, як вони щось говорять та критикують. На саме краще це слухати людей так, брати інформацію, позитивну, негативну, ну їхати самому, пробувати самому, розвиватись самому і потім дивитись ззаду своєї спини, що ви залишили, що ви збудували. Можливо, ви нічого не збудували, можливо, це була би помилка. Але тільки так ви би точно переконалися, та тільки так люди можуть прогресувати та рости вгору. І наші люди, українці, я не бачу українців дуже, що тут бідують, я не бачу українців, які погано живуть, я не бачу українців, які не можуть собі дати раду, я не бачу українців, які навіть не знаючи англійської мови, не мають копійки в кишені. Знаєте, це все є, життя є про вибір. Кожна людина, кожна сім'я має свій вибір, і все залежить тільки від вас, скільки ви хочете від життя отримати. І якщо люди мають такий шанс, приїжджають в Канаду і ще жаліються і говорять, ну, вибачте, на тих людей місці би, знаєте, скільки інших людей би хотіло бути, якби вони тільки мали цю можливість. І тому це прикро, коли люди таке говорять, не живши в цій країні, не розуміючи цю країну абсолютно. Але я радий, що це відео я зробив. Я радий, що це відео є надзвичайно позитивним і важливим на даний момент, тому що я хотів вам розповісти про те, що дійсно вже відбувається, бо все присіло в Канаді з українськими біженцями, і воно присіло не просто так. Просто люди, як я завжди казав, ті, хто хотіли, вони в той момент, коли критики критикували, вони шукали можливість, як відкрити бізнес, як сісти на місце хороше, тепле та розвиватися. Дякую, друзі, що додивилися відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.